Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але Кремль вирішив знову показати росіянам Путіна і не з Кремля, не з бункера в Підмосков'ї, а так досить несподівано з Республіки Тува. Як ми знаємо, Путін запланував на завтра офіційний візит в Монголію, фактично в задній двір Китаю. І по дорозі до Монголії Путін несподівано з'явився в Туві, його показали росіянам, і він там провів так званий відкритий урок, розмову про важливе. Щодо цього відкритого уроку, то насправді це продовження імперської політики московської, особливо що стосується Туви, тому що російські пропагандисти публікують ряд його заяв, зокрема про те, що буцімто російська мова об'єднує народи Росії в такий суцільний організм. Хоча, якщо ми візьмемо Туву, республіку, то Тува – це республіка, яка ще у ХХ столітті була формально частиною Китаю. Там буддизм. І лише в 1944 році Сталін повністю окупував Туву. Але Путін розповідає про російську культуру, про розмови про важливе і про те, що російська мова їх начебто об'єднує. На тлі таких заяв Путіна і загалом на російської імперської шовіністичної політики я хочу зазначити, що 2 дні тому, а саме 30 серпня, російське державне агентство ТАСС повідомило про нову лінійку єдиних підручників по історії. Виявляється, що 1,5 року Кремль активно працював над тим, щоб повністю переписати історію. Мова йде про підручники з історії з 5 по 11 клас, пишуть про 16 томів і, за словами Медінського, що начебто працювали 24 години на добу. Кремль дуже поспішає, переписує вже в котрий раз історію, тому що немає ніякого підґрунтя у цієї московської імперії справжнього історичного, що все тримається на глиняних ногах, і не дарма Путін казав про те, що на Росії все шито білими нитками. Але те, що Кремль так зараз поспішає і переписав повністю підручники з історії, це вказує на те, що йому терміново потрібно зомбувати українців на тимчасово окупованих територій. Мова йде не лише про подальше зомбування окупованих, колонізованих народів Московії Російської Федерації, а й про наші тимчасово окуповані території. Щодо цього навіть є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті Радіо Свобода, про те, що під знаменами російської пропаганди в окупованому Криму збираються викладати історію за новими підручниками.
Підручниками, звісно, це назвати не можна, це просто така суцільна пропаганда, це навіювання українцям цього імперського шовінізму, який, на жаль, він поглинає частину українців і не лише українців, тому що методика колонізації, ця імперська політика, не лише московська, вона вже апробована протягом не лише століть, а тисячоліть. І Москва нічого нового не робить, але зараз 21 століття, і нічого не соромлячись, відкинувши усі церемонії, Москва так нагло переписує історію. Оскільки ми заговорили про Крим, і про це пишуть міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, що Кремль займається там дуже активно пропагандою, то Путін сьогодні знову почав завивати про Крим. Він заявив про те, що нібито Хрущов подарував Україні російський нібито Крим. Є також багато повідомлень на сайтах російських пропагандистів, і пропагандисти пишуть про те, що нібито це основна причина конфлікту з Україною, основна причина агресії – це те, що Хрущов буцімто подарував Україні Крим. Але щодо цього я зазначу, що пропагандистам, ну, звісно, в першу чергу Путіну, необхідно було б зайти просто на сайт Вікіпедії, де є скрін рішення Президіуму Верховної Ради Радянського Союзу від 9 березня 1954 року. Крім того, є ще ряд рішень і Верховної Ради Радянської Соціалістичної Республіки, рішень і Верховної Ради України. Там багато було рішень, і ніде немає підпису Хрущова. Те, що зараз Путін розпинається, те, що зараз пишуть пропагандисти, це просто імперський шовінізм. Але Путін і Кремль загалом вмивають руки, переписують історію. І сьогодні Путін каже про те, що нібито повномасштабне вторгнення в Україну, російська агресія і цей терор – це все нібито політика Заходу, і що саме це є причиною. Він тут взагалі ні при чому, що ви з нього хочете. Дуже намагається Путін якось виправдатися за військові злочини, за цю агресію, але нічого у нього не вийде, тому що ордер на арешт щодо нього та деяких інших осіб вже є в Гаазі, і на лаві підсудних його чекають. Навряд чи, звісно, що в Монголії його заарештують, хоча Монголія, вона ратифікувала Римський статут. Є заяви з Кремля, що Путіна ніхто не буде заарештовувати, що дали гарантії, але було б добре, щоб заарештували, тому що це взагалі порушення всіх міжнародних правових норм. Також, що потрібно додати, це те, що Путін сьогодні почав розповідати, що жителям Курської області зараз важко, що вони проходять важкі випробування, і каже про те, що російська армія зробить все, що в її силах, щоб звільнити Курщину від ЗСУ.
Як ми знаємо, Збройні сили України, незважаючи на те, що окупаційна армія перекинула ресурси на Курщину, вони і далі продовжують просуватися. Є певні добрі новини. Тримаємо кулаки з наших воїнів-героїв і максимально підтримуємо ЗСУ. Ще, що потрібно додати, це чергові маразми Путіна, такі заяви, начебто з паралельної реальності, чергова брехня про те, що буцімто на Росії є свобода слова, свобода засобів масової інформації, і що це нібито твердо гарантовано Конституцією. Щодо таких заяв Путіна про буцімто свободу слова при авторитарному режимі, при тому, що за лайки, репости можна сісти, наприклад, на 7 років, тут взагалі без коментарів. Але я додам таку на тлі цих новин цікаву новину, таке повідомлення. Сьогоднішнє, до речі, про те, що за підтримку України затримали на Росії переможця конкурсу «Моя країна, моя Росія». В 2020 році учень Уфімської гімназії, це Башкортостан, Макар Ніколаєв розробив методику пошуку інформації для створення всеросійського архіву. Відповідно, він отримав визнання на Росії, він визнаний переможцем конкурсу «Моя країна, моя Росія». Але сам Макар Ніколаєв, судячи з його постів в соціальних мережах, засуджує агресію, він виступає проти цього імперського шовінізму, і зараз йому загрожує 7 років в'язниці. І це все, що потрібно знати про так звану свободу на Росії і про так звану напівдемократію путінську. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій цікавій ноті. Зважаючи на те, що Кремль і далі продовжує займатися цією зомбі-пропагандою, переписує історію, зважаючи на цю суцільну брехню, на це гниле підґрунтя цього колоса на глиняних ногах цієї Московської імперії, виникає питання щодо нашої історії і наших підручників. І це питання, воно назріло давно, адже, наприклад, на тому ж Ютубі є вже багато каналів, де історики, навіть просто українці, які цікавляться історією, вони викривають міфи цієї московської брехні, дуже багато різних тем цікавих піднімається. І, звісно, питання щодо написання справжньої української історії нашими українськими вченими, воно є дуже актуальним. Але, як виявляється, у нас основна проблема зараз гроші. Є повідомлення в ЗМІ, що у вересні цього року одинадцятикласники отримують нові підручники з історії, у яких буде викладено події в Україні після 24 лютого 2022 року. На нові підручники з історії України для учнів 11 класу виділили Понад 700 мільйонів гривень. Наше Міністерство освіти і науки дуже обурюється, що мало коштів. Але я задам таке логічне питання. А де підручники наші нові зі справжньою українською історією з 5 по 10 клас? Де вони? Якщо не вистачає грошей у бюджеті, що, звісно, зрозуміло, зважаючи на те, що ми акумулюємо максимум ресурсів на оборону, то чому б не виготовити підручники хоча б в електронній формі? Нам потрібно щось з цим робити, щоб прискорити всі наші процеси, особливо що стосується культури, особливо що стосується нашої історії. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.